Ну що ж, всім привіт! І давайте перейдемо на формат звіту за тиждень, тому що, як бачите, на цьому тижні я не викладав жодного ролика, і сьогодні, мабуть, буде єдиний. Хоча, можливо, завтра ще зроблю, це не факт. Отже, на цьому тижні я майже нічого не робив по ванній, я більш був зосереджений на моїй роботі, тому що робота – це кошти, а кошти потрібно на те, щоб робити ванну, замкнуте коло. Але все ж таки, от сьогодні давайте подивимось, що було зроблено. Значить, по-перше, як бачите, я поставив шафу. Зібрав її, поставив, і що ви, ви думали? Так, звичайно, все те, що я казав, що не буде видно, видно. Але якщо ми заходимо сюди, <laughs> то не видно. Ось така справа. Так, ну, е- також склав підлогу, трошки її затер, але затер ті поки що тільки під е- там, де шафа. А, це було, ну, весело взагалі-то. Е, так, далі, що також було зроблено. Я поміняв сміситель, поставив новий, чорний. Так, я розумію, що рано, але я з ним промудохався три години, тому що, тому що все по ітогу дуже криво, стіна крива. Плитка, як ви бачите, на різній відстані від стіни, тут менше, тут більше. Е, і в ітогі я його все ж таки поставив, і навіть по рівню, тобто він стоїть рівно, хоча, можливо, деколи і здається, що кривенько. Далі, відбив місця, де буде від нього йти тропічний душ, і де буде висіти, отам, от, отам буде висіти у нас кутова поличка. Тут повністю перепаяв стояк для е, полотенчика. Е, так, перепаяв тут е, стояк для полотенчика. Сподіваюся, що все буде добре. І відмітив також, де буде він устанавлюватися. Примірив, відбив. Е, загалом це все, що я зробив за цей тиждень і за цей день. Е, отже, які плани, можливо, ще на сьогодні та на завтра. У сусідів зверху вже з'явилася дитина, тому сильно голосувати і шуміти не можна. Отже, демонтаж унітазу відкладається на невідомий термін. Ну і свердління також усіх оцих отворів у стінах. Але щось робити потрібно, потрібно якось рухатися, продвигатися. І тому я планую сьогодні ще отут все це загрунтувати бетон-контактом, який в мене зостався.
І потроху складати плитку, обкладати це блакитне диво. І поки що так, тобто зробити повністю піл плиткою, окрім того, можливо, квадрата. І коли буде можливість, тоді вже його демонтувати і за, за, ну, заробити, зробити під ним нормальну підлогу, залити там бетоном, чи цементом, чи клеєм, чимсь. От, і вже потім там докласти плиточки і встановити поверх новий нормальний унітаз. Тобто план наразі такий. Ще, ще що хотів сказати. Е, Найшов на розетці от сюди під раковину е, тумбу металеву, також чорною пофарбовану. Але ще не замовляв, чекаю на зарплату. Як прийде зарплата, тоді й замовимо. Ну і будемо щось придумувати з тим, щоб вмонтувати сюди раковину і, можливо, ще потрібно докупити дзеркало, повісити сюди. Звичайно, з підсвіткою, іначе на який хрен там оцей проводок стирчить. Ну, загалом-то плани такі. Тобто на цих вихідних я планую, мабуть, все ж таки тут от докласти тут підлогу повністю зробити. Окрім унітазу. Але подивимось, як воно буде. Отже, вкрив я все-таки підлогу бетон-контактом, як бачите. Це було десь близько п'яти годин тому, але на упаковці зазначено, що він сохне від чотирьох до шести годин. І як бачите, от, наприклад, тут і тут він ще не до кінця висох. Тому сьогодні вже нічого більше робити не будемо. А завтра почнемо складувати плитку. Почнемо звідси, далі підемо прямо, потім на праворуч і там все зробимо, щоб було красиво. Ну, якось так. І давайте покажу, що я в результаті зробив. Тобто, бачите, там у нас складено дванадцять плиточок. Отак от. Все якби красиво. Отут я залишив невеличку доріжку для того, щоб був доступ до генеральського тіла. І коли отут усе це просохне, тобто завтра, я тоді докладу ось цю плитку і отут три підрізки зробити потрібно буде.
Ну, як бачите, тут я трошки лоханувся, тому прийшлось отак от викручуватись. Е, можна було б, звісно, це переробити ще раз, але це вже була третя спроба, і всі попередні вони просто лопалися або так, або так. Тому це третя спроба, яка нормально виламалася. Але бачите, я трошки помилився з отвором під оцю трубу, тому прийшлося трошки так зробити. Але коли воно затреться, я думаю, що сильно око хапа... сильно око хапатися за це не повинно. От. Ну, затримо фугою і буде нормально. Якщо не знати, що воно там є, і сильно не придивлятися, то воно і непомітно. От, загалом то вихідні у мене пройшли отак, отак от. Тобто я потрошку трошки склав підлоги, понамічав, де потрібно сверлити, але поки що сусіди не дали мені дозволу на те, щоб трошки пошуміти. От. І, звичайно, демонтаж унітазу, як я й казав, найболючіша тема, тому що це буде дуже гучно, а у сусідів маленька дитинка. Будемо чекати, коли вони мені дозволять це зробити, і я, мабуть, навіть на весь тиждень залишуся без унітазу. Але подивимося, як воно буде. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь на канал. Всім спокійного і гарного життя і дякую за увагу.